Я думала, що буде холодно, я така з курточкою, як дурочка хожу.
Ця жіночка, оцей стендік, це розповідають про хизу нашого університету, яке називається Алюмні. Це, коротше, старі студенти, які вже випустилися з Іналко і які продовжують робити якусь комунікацію
для майбутніх
навіть зараз.
Le double croissant, Donc, croissant entrelacé, donc qui, de manière
Allez-y, allez-y. Перші мови, які викладали в Іналко, це були мусульманські мови.
Мусульманські?
Так, тільки що сказав. Гарно.
Et ben, du coup, on commence à utiliser des termes anglais.
Сьогодні в мене буде йога. Перший раз і перша ТД пара. Страшно. Я тільки що вийшла з йоги. Це наша роздягальня. Нам треба буде в кінці семестру написати синтез про кожне наше заняття, як ми себе почували, що в нас змінилось, якусь еволюцію нашого відчуття написати. От. I think it's okay. І так, я собі купила ось такі штучки. Там томат і моцарелла. Гночі, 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 томато, моцареллу. Щось італіянське. От. У мене дуже гарний настрій. Напевно, це після йоги. Бо він такий був. Прикольний урок, мені сподобалось. Я можу теж отримати бонус якийсь, то якщо я запишусь ще на 3 заняття будь-якого спорту протягом семестру. Я не знаю на що. Я дуже хочу бонус, але просто, ну, це треба ще спорт <laughs> додати, я не хочу. But, стосовно перекладу, це було тем, зветься цей предмет. У нас молода, гарна вчителька. В групі нас десь 15-20. Вона нам розповідала про евалюацію, про оцінювання, про скільки балів займає яка помилка. І потім ми перекладали маленьку частину тексту. Типу 15 хвилин ми читали текст, і потім пропонували свій переклад. Ну, хто хоче. Хто хоче.
Я скажу, що це складно, <laughs> це дуже складно. Ми пропонували багато-багато синонімів до слова strongly, strongly, heavily, fiercely, щось таке. Але це було цікаво. Мені дуже подобається енергетика нашого професора, професорки. От. J'ai hâte завтра побачити свого вчителя з історії, з літератури і почати літературу, бо я дуже хочу. Я заради літератури сюди вступала. Так, в мене в 10 ранку, о 10 перша пара. Це буде історія Британії. Мені дуже-дуже-дуже цікаво, який в мене буде препод. Бо це дуже важливий урок. Література має найвищий коефіцієнт. Тобто треба дивитися і займатися більше з літературою і історією, бо вони мають найбільший вплив на остаточну оцінку. Це наша перша кава. Наш перший келих. 60 центів. Скажіть хай, cheese. Нас держать в заложниках. Так, швидкий recap. Я думаю, що це правильне вживання цього слова. Ну і ракурс, блін. Сьогодні в мене була вперше Civilisation britannique et littérature. Мені дуже сподобався препод по цивілізації, це типу історія. Але дуже-дуже-дуже багато інформації. Треба дуже багато читати, розуміти контекст історичний, запам'ятовувати дати. А далі література. У мене була література теж прикольна вчителька, але вона дуже-дуже швидко говорить, що французькою, що англійською. Теж дуже багато матеріалу, теж багато треба читати. В нас було про Шекспіра, вступ, що ми знаємо про Шекспіра. Нам дали знову брошуру, ту ж саму. Сказали такий план на семестр. Сказали, що вже робити, що вже вчити, які терміни. Да. В мене була лекція по літературі, яка була просто бешена, я нічого не зрозуміла, я просто не могла ловити сенс того, що вона говорить, про що вона. Типу, я не розумію, в який період це було, що це за place, тому що тема була якийсь place. Все, що я зрозуміла. Я годину сиділа і типу щось там печатала на ноутбуці, але я Ні, <laughs> це бесполезно було. Але вона залишає презентацію на сайті, тому я потім буду її перечитувати, якось зрозумію, я сподіваюся, якось там щось випишу. Мені відремонтували кран, його замінили, бо в нього була велика фресюр, здається, це називається, тріщина. І ура, у мене тріщини! Але з цією плитою індукційною я хейтер, я її хейтер, бо в неї, здається, це проблема в мені, а не в неї. І до мене завтра о 8:30 ранку прийде мій technicien, щоб показати, як воно працює. Класно. Я його вижу наконец-то, тому що я з ним балакаю, типу, кожен день по телефону, я з ним спілкуюсь про свої проблеми. Тут вже в гуртожитку, типу, починіть это, починіть это. Ну от, він прийде. Я чекаю, я чекаю. Завтра в мене буде compréhension, розуміння на слух англійської, і expression oral. Oral expression. З, я так зрозуміла, з американцем, типу він native. Мені сказали, птічка нашептала, що він гей і дуже високий. Я не знаю, як мені організовуватися. Я поки тільки так питаюсь зрозуміти, що робити, за що братись, що читати, що ще не треба читати, як це читати, що заповнювати, як це запам'ятовувати. Але просто вже є домашнє, вже сказали, коли екзамени, і вони, типу, близько, там буквально 3 уроки, 3 тижні і все. Пишемо тест. Бо, ну, один предмет один раз на тиждень. That's crazy, that's crazy. Я встала о 7, щоб помити голову. Мені замінили душ, до мене прийшов мій technicien, просто показав, як працює ця комфорка. Він так тапав на неї, вона сенсорна, він вот так от просто там дирку хотів зробити. Він сам не розуміє, як вона працює. Коротше. Я хочу піти до секретаря і змінити йогу на фльо. Я здружилась, познайомилась з двома француженками, але, ну, складно мені з ними спілкуватися, якось не знаходяться теми. Цілий час розмовляти про уроки, про пари, там, про ще щось. Ну, не очень. Так, я кого не дивилась на Ютубі і хто переїжджав у Францію, ніхто не завів собі французів, друзів, прям таких друзів-друзів.
Я не думаю, що це через менталітет чи ще щось. Просто культурні бекграунди трішки різні. І, ну, мемами даже не обменяешься. Мемы — это важная часть общения. Открываем учебник на странице 167. Читаем по очереди, переводим. Old money. Там холодно и дождь. Я не хочу идти туда. Я решила поменять себе группу по compréhension, чтобы в среду у меня был полный выходной раз в неделю, то есть через неделю, потому что у меня expression orale, он как бы меняется, раз в неделю он есть, раз нет. Ой, думай про їжу, не думай про український університет і пари. So, I just finished all my courses aujourd'hui. У мене було expression orale. В нас американець з Огайо. Ні, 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 не з Огайо. Там менше якесь містечко, але воно неподалік. А, це штат Огайо в нього був. Ну, коротше. От, він такий трошки slay. <laughs> Молодий хлопець. Прикольний, прикольний. Ми просто спілкувались англійською, а вже ж. У нас була маленька групка. Ми пропонували теми розмови, ми розмовляли про Олімпійські ігри, про Трампа, про трансгендерів зайшла тема. Я не дуже все це люблю, тому в мене не було якогось там opinion. Але треба було розповідати якось, ну, скільки хочеш, типу не було критерій, але 50% оцінки семестрової вона залежить від participation, від того, як ти працюєш на уроці. Піднімаєш руку, таке. От. І інші 50% це презентація, яку ти. Одна презентація за семестр на 10 хвилин. І треба обрати тему, яку ти хочеш, як ти хочеш, про що ти хочеш. В мене є ідея в голові, це why eyes are the most beautiful part of the body. Я не знаю, чому ця ідея, вона це була перша, і вона була така швидка, вона прийшла мені в голову так швидко. Я була, типу, я така, окей. Чомусь я думала про очі. Не знаю, що я можу розповідати 10 хвилин про очі і якось підтверджувати свою думку, ось, ну, свою тему. Але може якось там переформулюю. Але в мене немає інших ідей. Я йду в Lidl купувати собі щось смачненьке за купон. Безкоштовно.
Господи. Мої враження від учоби. Дубль 2. Прикольно. Прикольно, прикольно. Багато інформації, класні вчителі, жорстка продумана програма. Якщо ви хочете вступати in Europe, конкретно in France, ви повинні дуже любити туди, куди ви вступаєте. Бо я зараз так прокручувала в голові, що якщо б я обрала економіку, звичайну економіку, а я думала, я би перший урок будь-який, я би вже сиділа з такими очима. Типу, я б не вивезла економіку. Бо англійська, типу, я її вживаю, я її читаю. Вона усюди, мені подобається, для мене це легше, ніж цифри. So I kinda like this difficulty. Але якщо б мені розповідали про якийсь там бізнес, який впав, який таку стратегію використовував, щоб себе підняти, я би сиділа така, мені так похуй вообще. Що з цим бізнесом було, що не було, то нереальний бізнес, в мене нема бізнесу, а англійська мова в мене є ось тут. Да. І для мене слово — це вообще самое крутое оружие. И вообще люди, которые говорять красиво, це красиво. Це не я, <laughs> бо я говорю дуже тупо. Українською. Не знаю, як російською, але українською 50-50.
Or graphics or images and store them together in a folder during my master's degree. So you can either keep a general one or store information under specific headings. So for example, here, these are people who related to
Очікування, реальність. Я роблю FLE тест на оцінку під кінець юніту. Тут зазвичай про composé, passé composé, plus-que-parfait і imparfait. Я не пішла в кафе на розмовну англійську, бо щось в мене не хочеться. У мене нема настрою ніякого. У мене є настрій робити FLE. І я избегаю читати документи з історії, бо їх так багато. Мені так не хочеться. Я в двох где-то не уверена. Все зробила. Go. Yes. <laughs> Черт, мне нужно было точно брать FLE, а не йогу. Я завтра поменяю, все. Но если 10 из 10, ну вы издеваетесь, я такая крутая. Музыка у меня сатанинская, конечно.
Низкая музыка.
Ну, real. Ну, эстетика, как будто занятой.
Это тоже Notion.
Конференция, там, обед с президентом, тут вот написано, вот там написано.
Да. И вот так там и написано.
Все же зеленое — это забрать деньги с банка. Вот. Расписание права немецкого.
Да, от Круса деньги забрать.
А круто!
3 копійки вам зачислено. Нараховано.
Степуха, бурсьер.
Сьогодні три пари. Я трошки запізнююсь. Я лягла вчора о 2 годині ночі. У мене буде історія Америки, у мене буде переклад, і в мене буде... Я забула, що буде. Лябо. Я не знаю, що таке лябо, я не знаю, про що там буде, але це щось практичне, і воно тільки годину. Я жду Женю. Я завжди приходжу дуже рано, але я не бачу мінусів. Я люблю приходити рано, бо в мене якийсь страх запізнення. Завжди був з української школи. Влог. Я кожен раз забуваю знімати. Треба контент. Контент. Ти будеш моїм протагоністом моего влога. Не оборачивайся. Давай враження ваші від лабо.
A bitch.
Мені сподобалось, вона така серйозна. У мене інші були вчителя такі.
В неї є такий свій вайб, знаєш, і він досить непоганий.
Да.
Вона їй не все одно, але вона, здається, така добра в душі, але така трошки я буду строгою.
Да. Да. Ну, мені до неї гарний такий американський акцент.
Да, але я вважаю це трошки дивно, бо в мене американський акцент, я буду вас вчити британську.
Вона дуже схожа на актрису з «Корони». Це про Елізабет другу, по-моєму. У нас є 1,5 години, ми будемо зараз 40 хвилин щось робити, а потім підемо manger.
Да.
Christmas. Ти готова к Рождеству?
Я вже давно готова, я завжди готова к Рождеству.
Да? Ваші враження від вчителя з... Чекай. Від вчителя з історії.
Мені сподобалося. Знову ж таки, у нас це виходить просто політика, не історія по більшій частині. Але він прикольний.
Да.
Він, ну, круто, що він американець і він викладає американську історію, так сказати.
Так.
Тому що він прям відчуває.
Ми вийшли з перекладу англійсько-французька, і це був жах. Ладно, дуже така серйозна тьотя, якась вона дивна трошки.
Мені здається, її хтось образив, і вона тепер зривається на нас.
Да. Типу, вона пройшла складний шлях навчання, і тому ми наступні її жертви. От. Але це дуже складний предмет, як на мене. Треба мати такий великий вокабуляр французької та й англійської. І пунктуацію знати. Я зовсім не знаю пунктуацію французьку і англійську. Вона існує? Українську. Українську, да. Я дуже рандомно знімаю це відео. Так, в мене... Так, сьогодні четвер. А в нас була... Дощ у нас був. Лябо, це фонетика. Історія USA і версіон переклад. Коротше, це було цікаво, це було intensive доволі. Я хочу їсти, я, напевно, зараз буду їсти. Хочу каву, у мене є якийсь тортик, ну, типу тістечка. Буду розгрібати Notion, бо в мене дуже багато якісь там DST, типу, в мене є багато розкладів кожного предмету, розклад екзаменів. Мені треба це все записати, бо я повинна мати це в голові. Буду дивитись Desperate Housewives. Буду, напевно, я не знаю, почитаю щось з історії або почитаю щось з літератури, бо я нічого не читала. Ще я хотіла піти в Resto du Cœur, щоб отримати безкоштовну їжу студентам. Але там такий дощ, що я навіть не зрозуміла, де адрес, як їхати, куди, в мене нема пакету, коротше, ви зрозуміли. Сьогодні п'ятниця, останній день першого тижня навчання. У мене буде фонетика і лінгвістика. Я не дуже хочу, бо це складні предмети, вони французькою ведуться. Сьогодні такий трошки професор я. У мене з'явилися перші проблеми з адміністрацією, бо в мене не працює сайт, де я повинна обирати свої предмети. Я не можу пройти туди. Воно в мене пише error. Я писала в підтримку, вони пишуть, що your mail can't be delivered. Я така, бля, що мені робити? Секретар говорить, йди, йди, говори з тими, я йду до тих, вони говорять, йди, говори з секретарем. А я не знаю, як... Типу, я хочу змінити йогу, на французькі курси. Сама я можу це сама зробити, але я не можу зайти на сайт. Через це я не можу це сама зробити.
Секретаря сьогодні не було. А в нас сьогодні була фонетика годину. Ми там вивчали типу транскрипції слів англійських. Ну, прикольно. І в нас була типу grammar, типу граматика, лінгвістика. 1,5 години. Ну, це, знаєте, це як українська мова, типу підмети, присудки, частини мови, все таке. Я любила таке з українською мовою, але з французькою і англійською, ну, це оці всі терміни треба вчити, знати. І там оцінка ставиться за те, як ти аргументуєш свої відповіді. Треба максимально описувати, montrer, expliquer, чому ти обрав то или иное. Французькою, якщо що. Я вирішила себе порадувати знову. <laughs> Я кожен тиждень себе радую, ну а що можу себе дозволити? Дякую тим, хто мені надсилає донати. Я можу їсти. Ула, ула, ула. Я купила собі флан. Цілий флан. Я ніколи не купувала цілий. Може, хтось знає з попередніх відосів, я дуже люблю цей десерт, цей тортик. That's it. Мені здається, що я не робила вам обзор своїх апартаментів. Але у мене такий срач. Ось от так от нормально вам буде видно. Тут там все чисто. Все помыто. Все чисто. Ой. Где цвет? Да, вот так вот. Нету дома хозяина, который бы убирал. Если есть волонтеры, пишите мне особисті коментарі, особисті. Ёб твою мышь, надо срочно убраться. Потім тут в мене душ, і там в мене моє ліжко і стол, який ви вже бачили. Вот такой рум-тур. Всем спасибо за просмотр.
Of course, some were more childish than others.
Я вирішила спробувати новий сир. Він зветься Скаморзе. Скаморзе. Я не знаю як. Так, отак? О, Скаморзе. Це типу моцарелли, але він більш тугий, він менш солоний. Але прикольно, він дуже гарно плавиться, і я люблю його з булгуром змішувати. Ось такий у мене сніданковий обід. Я не хочу, щоб закінчувалося мій серіал Desperate Housewives. Please be нескінченним, будь ласка. Ось так. Субота, ура! Пройшло кілька годин, як я роблю собі розклад своїх екзаменів, assignments і exams для кожного предмету в Notion. Я коли дивлюсь на свій Notion або щось роблю в Notion, в мене одразу якась мотивація, організованість, я така розумна зразу стаю.
Ну, подивіться, як він класно виглядає. Как будто я в фінансах учусь. Да? Всякі таблички, ля-ля-ля, клас. Половину суботи я розбиралася з датами на екзамени. Вечір я проводжу ось так. Я хочу купити собі подушку велику, щоб мені було тут зручно сидіти. Бо біля моєї голови, де я сплю, у мене тут така полочка, я не можу тут сидіти. Ще мені б сюди купити лампу, бо тут темно. У мене є отакий фонарик. Опа. А, столик маленький. Я хотіла маленький столик, щоб теж якось тут було позручніше, бо я люблю займатися в ліжку. Але те, що я вам перелічила зараз, це буде десь на 30-40, ну десь до 50 можна надибати. Да. Да. Якщо вам цікаво моє завдання по літературі, то у нас є такий бланк. Чотири питання. Треба на них обширно відповісти. Я трошки почала, але то таке. Треба нормально сформулювати. Ось питання. Ну, прості такі звичайні питання до тексту, до цього отрывка з Ромео і Джульєти Balcony Scene. Я трошки поперекладала, я трошки, трошки, трошки. Я здивована, що... Фокус, пожалуйста. Я здивована, що в мене небагато слів, яких я не знаю. Типу, ну дуже небагато. <laughs> Я дуже... Та ёб твою наліво. Приємно здивована. Ось тут мені треба пояснити ці дві lines. Explain the following lines. Це я подивилася ідеї з інтернету. Бо трошки складно. Я чесно, я 5, я 10 разів перечитувала ці lines, я не розуміла, що вони значать. А lines, якщо вам цікаво, це... Де-де-де-де-де. What's in a name that which we call a rose by any other name would smell as sweet. Ну, це треба контекст розуміти ще. От. Але я... Типу, знаєте, в мене є ідея в голові, я так приблизно розумію поверхностно. Але сформулювати ще англійською, ще якось академічно, о боже, це складно. Інтересно, я дуже рада, що я ось цим займаюсь, а не якоюсь математикою чи фізикою. Бо для мене люди, які вчать фізику, математику, хімію, біологію, все це, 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 you're amazing. Like, як ви це робите? Бо в мене нуль розуміння цих предметів. Я би дуже хотіла розуміти їх, але в мене нету тяги к этому. Завтра я йду ввечері на Інтерстеллар в кінотеатр.
З другом. I have a friend, yes. Але до цього часу, до вечора мені треба, по-перше, помити голову. Again, again. Знову і знову і треба мити. Треба закінчити оцю штуку. Треба тріпати. <laughs> Історію я хотіла ще почитати, бо там теж багато всього. А я навіть не починала. Типу, кінець тижня, і кожного тижня треба прочитати багато pages of historical там documents з кожної історії, з американської, британської. Я не починала, я не починала, треба прочитати, бо вони будуть тести, треба якось їх summary зробити.
It says stay, Dad. You don't believe me.
Maximum velocity achieved. Prepare to fire escape thrusters. Ready? Ready? Ready. Main engine ignition.